Включено. Людмила є? Враховуючи, що складання повного тексту судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, апеляційний суд, керуючись статтею триста сімдесят шостою, проголошує реляційну частину ухвали. Апеляційний суд ухвалив апеляційні скарги захисників Сачаєвої, Федоренка та Бабікова в інтересах підозрюваної Панченка задовольнити частково.
М.
Заяви виконуючого обов'язки голови Ради адвокатів Одеської області адвоката Джабурі, адвокатів Планова, Канікаєва, Крисюка про передачу підозрюваної Панченка на поруки залишити без розгляду. Ухвалу слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, якою в межах кримінального провадження останні цифри сто сімнадцять внесено в Є Р Д Р чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року відносно Панченка Ольги Вікторівни, підозрюваної у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою до тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення розміру застави скасувати. Постановити нову ухвалу, якою клопотання старшого слідчого В В С С В У С Б У в Одеській області Струкана задовольнити частково. Застосувати до підозрюваної Панченка Ольги Вікторівни тридцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою з утриманням Д У Одеський слідчий ізолятор строком до тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Визначити підозрюваної Панченка заставу в розмірі двадцять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу на депозитний рахунок для зарахування заставних сум за наступними реквізитами, зазначені реквізити.
Ну, хорошо.
Призначення платежу згідно ухвали суду від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, заставна сума за Панченка Ольгу Вікторівну, судді Капіца, Котелевський, Кострицький. У разі внесення застави у визначеному розмірі на під-, за підозрювану Панченка Ольгу Вікторівну негайно звільнити останню з-під варти та покласти на неї строком до тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язки, передбачені частиною п'ятою статті сто дев'яносто четвертої К П К України, а саме: з'являтися за вимогою до слідчого прокурора слідчого судді суду, не відлучатися з Одеської області без дозволу слідчого прокурора слідчого судді суду, повідомляти слідчого прокурора слідчого суддю суд про зміну свого місця проживання та роботи, утриматись від спілкування зі свідками в даному кримінальному провадженні, визначеними слідчим або прокурором, здати на зберігання до ГУ Д М С в, в Одеській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну.
Ну, мы не делаем. Мне уже не шестьдесят шестьдесят. Со свитками нельзя. Как она будет осуществлять защиту?
Роз'яснити підозрюваному Панченка та заставодавцю наслідки невиконання обов'язків, передбачених частиною восьмою, десятою, одинадцятою статті сто вісімдесят другої К П К України. Ухвала апеляційного суду набирає законну силу з моменту її проголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о чотирнадцятій годині в залі номер дев'ять Одеського апеляційного суду. Зрозуміло судове рішення?
Да, отлично.
Судове засідання оголошується закритим. Будьте здорові.
Мы вас поздравляем. Мы вас поздравляем.
Спасибо.
Ура! Я так понимаю, что вы успеете сегодня?
Надо ухвалу закончить. Да, сейчас Ира будет заниматься. Да, надо ухвалу закончить.
Мы вас поздравляем, молодцы. Все, все участники.
Спасибо вам огромное.